Вітаю вас, діти! Ви вже підросли, багато чого знаєте і вмієте. І тому сьогодні я хочу запросити вас відвідати одну дуже незвичайну школу. Чому незвичайну? Послухайте та все зрозумієте. В одному казковому лісі з'явилося повідомлення. Лісову малечу запрошують до навчання у незвичайній школі – школі економіки. Лісові мешканці були здивовані, а дитинчата із нетерпінням чекали на початок занять. До школи прийшли веселе зайченя, розсудливий їжачок, кмітлива лисичка, непосидюча білочка, допитливе вовченя та інші звірята. І ось нарешті перший урок. А вам, малята, цікаво, про що був перший урок з економіки? То зараз і ми такий урок проведемо. Отже, діти, скажіть, чи часто батьки вам щось купують? Що найчастіше за все купують батьки? А що потрібно для того, щоб щось купувати? Так, гроші. А де беруть батьки гроші? Правильно, їх заробляють. Батьки щодня ходять на роботу, працюють, трудяться і отримують за це зарплату, тобто гроші, які їм видають за виконану роботу. Дорослі мають різні професії, які дають їм можливість працювати та заробляти собі на життя. Професій дуже багато. А хто за професією ваші батьки? Для того, щоб отримати професію, слід довго вчитися, але спочатку слід подумати, яка робота тобі подобається, ким тобі хочеться бути в майбутньому. Отже, діти, ми з'ясували, що для того, щоб щось купувати, потрібні гроші. А які ж бувають гроші? Сьогодні ми про це поговоримо. Отже, гроші бувають готівкові, паперові або монети і безготівкові, коли дорослі розраховуються карткою чи телефоном. Це безготівкові гроші. В кожній країні є різні гроші. Ось, наприклад, в Україні українськими грішми є гривня. В інших країнах інші гроші.
Кожна країна має свої гроші, і вони називаються по-різному: долар, євро, рублі, марки. Гроші інших країн мають назву валюта. Гроші були не завжди. Дуже давно в якості грошей вибирався рідкісний цінний предмет. Грошима служили камінці, худоба, риба, хутра, морські ракушки. Але все це треба було десь зберігати. Воно псувалося з часом, і тоді на зміну цим грошам прийшли злитки металів – заліза, олово, золото та срібло. А що ж означає слово гривня? Це давнє слово. Воно виникло тисячу років тому назад, коли люди не мали справжніх грошей, і українці купували речі за допомогою прикраси. Цю прикрасу носили на волоссі або на шиї, і називалася вона гривна. Пізніше з'явилися перші монетки, які стали українськими грошима. Тому що раніше розплачувались прикрасою гривнею, то монетки також стали називати гривнею. Що зображено на гривні? На кожній гривні зображені різні відомі люди. Це люди, які зробили багато корисного для України. Хтось писав хороші твори, вірші, хтось будував будинки, хтось був відомим гетьманом і боровся за волю України. І таких особистостей багато. Деякі з них зображені на гривнях. А ще є зображення будівель з різних українських міст. Із гривні ми можемо багато чого дізнатися. Ось, наприклад, на двадцятигривневій купюрі є Львівський оперний театр, де показують різні вистави. Ще на гривні є спеціальні знаки, елементи, щоб ми знали, що це справжні гроші, а не просто надруковані на кольоровому принтері папери. Отже, гроші мають спеціальну смужку, кольорові хвильки. А якщо піднести гривну на світло, то побачите зображення, тоді ви будете знати, що це справжні гроші. Гривні ще можуть називатися купюрами. Гроші гривні виготовлені у спеціальному банку. Цей банк найважливіший банк України. Він називається Національним банком України. І лише тут виготовляють українські гроші.
Банкноти гривні виготовляють з бавовни, тієї самої, з якої зроблені твоя футболка чи джинси. В деякі банкноти додають трошки льону. Тому наша гривня така цупка. Всі українські монети виготовлені зі сталі або цинку. Отже, діти, ви дізнались, що гроші не ростуть на деревах, і банкноти, і монети в Україні виготовляє головний банк нашої країни – Національний банк. Крім нього, ніхто не має права друкувати паперові та карбувати металеві гривні. А зараз спробуйте виконати таке завдання. Банкнотно-монетний двір надрукував нову партію банкнот та накарбував нові монети. Порахуйте, скільки банкнот та скільки монет вийшло. Перевірте, діти, чи правильно ви порахували. А зараз таке завдання. Розгляньте малюнок та дайте правильну відповідь на питання, з чого виготовлені банкноти гривні. На малюнку зображено дерево, шовк, пластик та бавовна. З чого ж виготовлені банкноти гривні? Правильна відповідь – з бавовни. Наступне завдання. Постав між парами банкнот та монет знак більше, менше або дорівнює. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Я впевнена, що ви, діти, молодці. Ось і закінчився наш перший урок у незвичайній школі. Чи сподобався він вам? Пригадайте, як називаються українські гроші? Якої форми бувають гривня? Що зображено на українських банкнотах? А ви знаєте, діти, що в школі є домашні завдання? Ваше домашнє завдання – обговорити з батьками, як вони заробляють гроші, на що вони хотіли б їх витратити. А чи хочете ви, діти, дізнатися, як закінчився день у лісовій школі? Звірята вийшли дуже задоволені, адже вони стільки дізнались нового. Усі учні чекають на наступний урок.